Досвідчені рибалки, коли говорять про хижих риб, найчастіше згадують щуку. Вона є однією з найвідоміших та найнебезпечніших хижачок у водоймах, проте їй може скласти серйозну конкуренцію не менш небезпечний окунь. Ця риба також є хижою і відзначається надзвичайно гострим зором, який допомагає їй у полюванні та захисті від небезпек. Окунь отримав свою репутацію завдяки особливостям свого зору. Він здатний бачити краще, ніж багато інших риб, що допомагає йому вистежувати жертву та орієнтуватися у просторі. Дослідження показали, що окунь може розпізнавати об'єкти навіть на відстані десяти метрів. Така особливість дозволяє йому залишатися ефективним хижаком і вчасно уникати зустрічей з іншими небезпечними видами. Окрім цього, окунь має унікальну здатність бачити ультрафіолетове випромінювання. Ця особливість допомагає йому розпізнавати сліди крові у воді та знаходити ослаблену рибу, яка може стати легкою здобиччю. Також окунь здатний розрізняти інфрачервоне випромінювання, що дозволяє йому відчувати різницю температур у воді. Ще однією унікальною особливістю окуня є його здатність до комунікації з іншими представниками свого виду. Риби можуть визначати своїх родичів за кольором очей, що допомагає їм координуватися та передавати інформацію про потенційну небезпеку або наявність їжі. Завдяки особливому розташуванню очей окунь має широкий огляд, що покращує його реакцію під час полювання і робить його ще небезпечнішим хижаком. Також окунь володіє здатністю змінювати забарвлення залежно від середовища. Цей процес відбувається завдяки спеціальним клітинам, розташованим під шкірою риби, у яких містяться різнокольорові пігменти. Завдяки цій особливості окунь може легко маскуватися серед каміння або піску, залишаючись непомітним для ворогів та жертв. Крім цього, окунь здатний розрізняти велику кількість кольорів, навіть коли рівень освітлення у водоймі низький. Він також має унікальну здатність оцінювати глибину за допомогою процесу стереопсису. Це означає, що окунь отримує окремі зображення від кожного ока, порівнює їх та визначає точну відстань до різних об'єктів. Окрім усього, окунь здатний сприймати поляризоване світло, що допомагає йому ще точніше орієнтуватися у просторі та полювати навіть у складних умовах. Його гострий зір відіграє важливу роль і в процесі розмноження.